Зеленський постійно звинувачує всіх в тому, що Україні дають мало зброї, дають не ту зброю і так далі, і так далі. Але якщо хтось пам'ятає ще, було дуже багато розмов про ленд-ліз для України. Америка готова була давати по ленд-лізу Україні зброю. І не тільки зброю. Якщо хтось, може, читав, що в Другу світову війну Росія, СССР, Америка по ленд-лізу давала і зброю, і автомобілі, метали, і каучук, і все-все-все необхідне. І алюміній, і паливо, і консерви, чого так тільки не давали. По ленд-лізу. Безкоштовно давали. Тільки якщо якась військова техніка, і не тільки військова техніка, буде в боях не знищена, і СРСР забажає залишити її у себе, то за цю техніку довелось би платити. А за все інше платити не треба було. Україні США давали на тих же умовах все необхідне, ленд-ліз. Все повинно їхати в Україну в потрібних обсягах. Але ленд-ліз не стався. Хоча закон про ленд-ліз там підписували ще здається, щоб я не збрехав, в грудні 2021 року. Америка знала, що буде війна, і вже готувалась. І потім лише 9 травня закон про ленд-ліз підписав президент Америки. Але сталося, <laughs> як кажуть, сталося, як гадалось. Вибачте хвилинку, щоб я не переплутав. Не переплутав. 15 квітня 2022 року Зеленський, ну не Зеленський, а його люди, яких він послав у Туреччину, підписали Стамбульські угоди.
І зрадницькі Стамбульські угоди. Зрадницькі для України Стамбульські угоди. І Америка побачила, що Зеленський, ну, не скажу, що хоче, але ладен здати Україну Путіну без бою. Він постійно бажав подивитись в очі Путіну. А тут же угоди ці стамбульські, все. Це повна зрада. Навіщо давати зброю тим, хто не бажає захищатись? Скажімо так. Тому, увы, увы, США відмовилась від ленд-лізу. Відмовилась надавати Україні ленд-ліз. Чому? Ще раз скажу. Стамбульські угоди. Хто не знає, що таке Стамбульські угоди, зайдіть, почитайте. Була там зрада чи ні? І подумайте, чому США відмовилась від надання Україні ленд-лізу. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, якщо бажаєте. За вами. Слава Україні! І героям слава!